Договори з інтернету, чи вони дієві і чи вони працюють. Така тема для відео прийшла до мене досить раптово з урахуванням мого досвіду роботи з клієнтами. До мене часто звертаються контент-кріейтори, власники онлайн-шкіл і ті, хто розробляють свої курси. Найчастіше вони хочуть взяти оферту у колеги, користатися штучним інтелектом і думають, що можна так спростити собі задачу. Пам'ятайте, що договори мають бути не просто от поставив галочку і все, а вони мають дійсно захищати вас у критичній ситуації. Якщо ви берете договір у колеги, користуєтесь штучним інтелектом, то ці договори можуть бути занадто шаблонними, не враховувати аспектів вашої діяльності і не захистити вас у критичній ситуації. Тож розглянемо, до яких помилок найчастіше вдаються автори онлайн-курсів і контент-кріейтори. Чи можна взяти договір у колеги чи, наприклад, на курсі, в якому ви брали участь як слухач? Часто багато експертів хочуть заощадити на договорах, а ті, хто продають курси, кажуть: ось приходьте, в нас тут ще буде ефір від юриста, дам вам шаблон договору, не будете паритись. З одного боку, це звучить як класний бонус, але ну, не факт, що ці шаблони підійдуть вам. Бо, звичайно, експерт, який має багато поточних задач, не буде вникати в те, чи відповідає цей договір вимогам законодавства. Пам'ятайте, що договір мусить містити істотні умови, щоб він вважався укладним. Якщо це договір надання послуг, наприклад, то це предмет, строк, ціна, тобто яка послуга надається, яка вартість цієї послуги, в які строки ви маєте надати послуги. Якщо це дуже загальний шаблон, то якась із важливих умов може там просто не міститись. Або часто наводжу приклад, коли велика онлайн-школа має свій мобільний додаток, в неї є своя публічна оферта, де розписано, як працює цей мобільний додаток. А ви, наприклад, репетитор, який тільки масштабується до такого рівня. І та оферта прописана <laughs> деталізовано під мобільний додаток, як працює мобільний додаток, а ви мобільного додатку не маєте і не плануєте його розробляти. Якщо ви всліпу копіюєте оферту онлайн-школи з мобільним додатком без розбору, то, очевидно, ви не будете виглядати як серйозний репетитор в очах своїх клієнтів. Більше того, це буде якась плутанина щодо того, Як використовувати цю публічну оферту? Пам'ятайте, що оферта чи договір надання послуг має дати вам зрозумілий алгоритм дій в разі виникнення критичної ситуації. Наприклад, у вас є незадоволений учень, який просить повернути кошти. І якщо простими словами не написано, що ви маєте робити в такій ситуації, то ви програли. Штучний інтелект. Чи допоможе він скласти ефективний договір? Розповім про дві ситуації зі своєї практики. В першому випадку до мене звернулася репетитор, і штучний інтелект накидав їй тези щодо того, що варто включити в договір. Наприклад, учень, який запізнився, через скільки часу таке заняття скасовується і вважається проведеним. Наприклад, якщо учень хоче перенести заняття, і штучний інтелект надав їй отак от списком перелік ризиків, які вона має враховувати при складанні договору. Штучний інтелект, якщо він повністю складає договір, то так само він може не врахувати якусь істотну умову, наприклад, не вказати строк дії даного договору. І, звичайно ж, з точки зору законодавства, такий договір є неефективним. Часто клієнти звертаються до штучного інтелекту і просять послугу виправлення вже існуючого договору. Я дивлюсь на цей договір, думаю, то мені простіше розробити новий договір з нуля, чим е, правити те, що згенерував штучний інтелект. Крім того, штучний інтелект може спиратися не на право України, а на право будь-якої іншої країни, при тому, що ви живете в Україні, і вам потрібен договір для українських клієнтів. В моїй практиці був випадок, коли клієнт е, просив скласти договір, він думав, що це називається договір комісії, а по факту це договір надання послуг. А штучний інтелект йому згенерував договір, який не схожий на те, що наше цивільне законодавство називає договором комісії. Що ми маємо? Невідповідність термінології, дуже загальний договір, і він не відповідає вимогам законодавства. Тому ви маєте використовувати штучний інтелект розумно. Зазвичай це е, якісь тези щодо ризиків, які ви маєте враховувати при складанні договору. Однак ні в якому разі не рекомендую довіряти складання договору штучному інтелекту повністю з повного нуля. Чи варто користуватися договорами з інтернету?
Ви можете перед тим, як іти до юриста, подивитися, які ризики враховують колеги в такій же сфері діяльності. Наприклад, якщо це онлайн-школа, то за скільки хвилин учень е, має прийти на урок, наприклад, якщо довше п'ятнадцяти хвилин, то заняття не проводиться. Договори з інтернету, взяті у колег, допоможуть вам зорієнтуватися в загальному щодо того, які ризики варто враховувати, адже є людський фактор і можна про щось забути. Однак повністю довіряти створення договору штучному інтелекту чи копіювати чужі договори з Гуглу у конкурентів і тому подібне не варто, адже при складанні таких договорів ці колеги керувались своїми інтересами. Воно не факт, що підійде вам. Тож раджу довіряти фахівцям при складанні договорів, надання послуг, договору публічної оферти і тому подібне. Завжди відкрита до ваших звернень і буду рада допомогти вам.